Ви бачили оцей грабіж? Ціна за сто грамів. Іду на ринок, там вуха сорок гривень за кіло. Ретельно мию вуха содою у холодній воді. Кладу у каструлю, заливаю водою, добре солю і варю одну годину з моменту закипання. Зливаю воду і гарячі вуха ще раз солю, додаю червоний і чорні перці, насіння гірчиці, пару зубочків часника через прес, трохи соєвого і розподіляю спеції. Загалом спеції можна обрати на свій смак. Залишаю охолодитись під кришкою до кімнатної температури, а потім прибираю на три години до холодильника. Залишилось тільки нарізати. Ну і, звісно ж, покликати друзів з холодним пивком.